Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Після оголошення російським диктатором Володимиром Путіним часткової мобілізації по всій РФ спалахнули протести. Росіяни виходять на протести проти мобілізації у своїх містах, внаслідок чого по всій Росії котиться хвиля масових затримань, людей в'яжуть без пояснень. Куди везуть десятки затриманих мітингувальників, наразі невідомо. Так, у Москві на Старому Арбаті збираються люди, які протестують проти мобілізації, їх уже оточила поліція. Жителі столиці РФ скандують «Ні війні», «Путіна в окопи», «Владу геть». Протести спалахнули також і у Санкт-Петербурзі. За повідомленням ОВД-Інфо, у Москві та Санкт-Петербурзі затримали уже понад 100 протестувальників. Поліція жорстоко поводиться з людьми, які виступають проти мобілізації у Росії. В Єкатеринбурзі на акцію протесту вийшли і прихильники мобілізації, проте їх також затримали. За підрахунками активістів, тут затримали уже 45 росіян. Акції протесту в Росії також відбуваються у Пермі, Уфі, Красноярську, Челябінську, Іркутську, Новосибірську, Якутську, Улан-Уде, Архангельську, Воронежі та інших містах. Повідомляється, що там також масово затримують незгодних з рішенням Путіна. На кордонах з Фінляндією та Казахстаном величезні черги. Росіяни масово хочуть покинути країну. Куплені всі авіаквитки в Туреччину, Єреван, Єгипет. Путін відкрив ящик Пандори. Оголошення часткової мобілізації в Росії суттєво не вплине на перебіг її війни проти України, але це викличе проблеми всередині самої країни. Про це в коментарі РБК Україна розповів військовий експерт Владислав Селезньов. Яким чином часткова мобілізація може вплинути на хід війни? Лише в плані того, що тепер це Росію штовхає на проблеми всередині її ж країни. Бо всі росіяни, які хотіли брати участь у бойових діях, вони вже на території України, пояснює Селезньов. Експерт зазначив, зараз же фактично під примусом будуть віддавати до війська тих, хто цього не хоче, тож, відповідно, у РФ буде спротив у всіх її регіонах. На питання журналіста щодо того, чи допоможе Кремлю мобілізування ще 300 тисяч військових, експерт каже, що не впевнений, що РФ взагалі вдасться зібрати цю кількість в повному обсязі. А навіть якщо і зберуть, то виникають питання щодо мотивації, забезпечення і їх бойової навченості. Ці 300 тисяч військових не будуть суттєво впливати на перебіг бойових дій, адже ми розуміємо, як працює артилерія. Та й яка різниця снаряду класу «Екскалібур», скільки буде росіян в точці його прильоту, підкреслює Селезньов. Експерт звернув увагу на те, що указ про мобілізацію вийшов саме сьогодні, на початку Генасамблеї ООН, що проходить в Нью-Йорку, оскільки тепер є чудова можливість для наших дипломатів поспілкуватися із партнерами щодо посилення можливостей щодо військово-технічної допомоги. Як вважає фахівець, цей виступ Путіна хоча й відбувався на тому самому тлі, що й ранком 24 лютого, але сприйняття його погроз звучать вже не так. Та й не так страшний чорт, як його малюють, підсумував Селезньов. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.